Дорогенькі були, розв'язуємо сьогоднішні задачки на, по темі з теми густина тіла. Отже, читаємо задачу. Музейна прикраса об'ємом два сантиметри кубічних має масу триста вісімдесят шість грам, з якої речовини виготовлена прикраса. Отже, записуємо, що нам дано. Нам дано. Нам дано об'єм В дорівнює двадцять сантиметрів кубічних і маса позначається буквою М, М дорівнює триста вісімдесят шість грам. І питається, з якої речовини виготовлена прикраса. Отже, нам треба знайти РО. Так? Потім, подив, подив, подивившись табличку, ми знайдемо, е, чому, е, яка це буде речовина. Отже, за означенням РО дорівнює М поділити на В. Підставляємо числа. РО дорівнює маса триста вісімдесят шість поділити на двадцять. Буде, ділимо на двадцять. тридцять вісім поділити на двадцять буде по, Д, по три поділити на два буде по одному, один, дев'ять, три і кома на один знак. І у нас буде грам на сантиметрів кубічних. Отже, зараз ми подивимося на табличку густин і подивимося, що це за густина. У нас вийшло дев'ятнадцять кома три. Дивимося, де у нас є дев'ятнадцять кома три? Ось це є золото. Так? Ми знайшли, ми знайшли, <clears throat> ми знайшли, бачимо дев'ятнадцять цілих три десятих грам сантиметрів кубічних. І ми бачимо, що це є золото. Отже, коли будемо писати відповідь, пишемо золото, пишемо золото, так? Пишемо золото. Отже, одну задачку ми, значить, відповідь золото. Е, пишемо наступну задачку. Е, <clears throat> тут ми витираємо і пишемо наступну задачку. Е, металевий виріб покрили шаром срібла, при цьому витратили триста п'ятнадцять грам речовини. Який об'єм срібла пішов на виріб? Отже, ви бачите, нам знову треба знайти густину срібла. Тому ми знову, і ми бачимо, що оскільки нам маса дана в грамах, тому густину ми будемо шукати грам сантиметр кубічний. І нам треба срібло. Дивимося, де у нас є срібло? Срібло, дивимося. Бачимо десять тисяч п'ятсот грам на метр кубічний або десять цілих п'ять десятих грам на сантиметр кубічний. Отже, пишемо ро дорівнює ро дорівнює десять цілих п'ять десятих грам на сантиметр кубічних. І маса М дорівнює триста п'ятнадцять грам. І треба знайти об'єм В знак питання. За означенням, густина це, це маса поділити на О, на об'єм. Згадуємо математику третій клас. Для того, щоб знайти, ну, знайти Ча, дільник, треба що зробити? Треба частку, треба ділене поділити на частку. Отже, В дорівнює М поділити на ро. Ну, якщо хтось забув, як це робити, давайте ми собі трошки поговоримо. Ось можемо сказати, що два дорівнює шість поділити на три. То я знайти три. Щоб знайти три, треба що зробити? Треба що? Треба шість поділити на два. Так? Ми можемо замість букв писати цифрики і подумати, яку величину ми шукаємо. Підставляємо В дорівнює маса триста п'ятнадцять грам поділити на десять цілих п'ять десятих грам на сантиметр кубічний. Дорівнює, дорівнює триста п'ятнадцять поділити на десять і п'ять, так? Можемо собі навіть поділити, хто хоче, хто, але ми бачимо собі три. три грами, грами скорочуються, сантиметр кубічний йде до гори, сантиметр кубічний йде до гори. І нам сказано, перепрошую, неправильно, що я мав зробити, принести кому, отже, буде не три, а буде тридцять, так, буде тридцять, ми приносимо кому на один знак, значить тут дописуємо нулик, це буде тридцять сантиметрів кубічних. Для того, щоб перевести сантиметр кубічний в метр кубічний, нам треба поділити на мільйон. Ми це вже говорили в попередньому занятті. Отже, нуль цілих і кому приносимо на шість знаків. Отже, пишемо чотири нулі і три метри кубічного. Отже, відповідь нуль цілих три сто тисячних, так, раз, два, три, чотири, сто тисячних метра кубічного. Отже, такий об'єм срібла треба пішов на виробництво нашого виробу. І ще одна задачка з нашого розділу. Як ви бачите, ми спочатку знайшли густину, тепер знайшли об'єм, а тепер будемо шукати масу. Отже, знайдіть масу лідного бруска. І знову ж таки зауважую, що нам дано лід. Тобто дехто з учнів не знає, а де взяти густину. Ще раз пригадую, густину ми беремо в табличці, дивимося, лід. Лід у нас є дев'ятсот або нуль кома дев'ять. Отже, ми пишемо, що? Ми пишемо ро льоду, пишемо ро льоду дорівнює нуль кома дев'ять грам на сантиметр кубічний. І ми бачимо виміри. Пишемо А дорівнює шість кома п'ять сантиметрів, Б дорівнює дванадцять сантиметрів і С дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Треба знайти масу. Отже, маса — знак питання. За означенням, знову ж таки, ро дорівнює М на В. Отже, для того, щоб знайти ділене, так, треба що зробити? Треба частку поділити на дільник. М дорівнює ро на В. Але ви скажете, немає об'єму. Ми бачимо, що е, у нас намальований прямокутний паралелепіпед. І в шостому класі ми вчили, що об'єм паралелепіпеда – це є довжина помножена на ширину і помножена на довжину. Ну, я поставив як е, бокучки А, Б, С, але оскільки е, вони, е, це у нас є паралелепіпед, і від представлення множників добуток не міняється. Ось, отже, таким чином ми маємо формулу. Підкреслюємо. Шукаємо об'єм. В дорівнює А шість кома п'ять помножити на дванадцять і помножити на двадцять п'ять. двадцять п'ять – це сто поділити на чотири. Отже, дванадцять поділити на чотири буде три, три помножити на сто буде триста. триста треба помножити на шість кома п'ять. Ну, переносимо кому на два знаки і будемо тридцять помножити на шістдесят п'ять. шістдесят п'ять помножити на тридцять. Множимо нуль, п'ять, один пам'ятаємо, вісімнадцять, один, дев'ятнадцять. Отже, об'єм дорівнює тисяча дев'ятсот п'ятдесят грам на, ой, що я пишу, сантиметр кубічний, так? Об'єм буде такий. Шукаємо масу. М дорівнює. Для того ми густину нуль цілих дев'ять десятих множимо на тисячу дев'ятсот п'ятдесят. Значить, нам треба тут помножити на що? На дев'ять. Тому що кома принесла один знак, тому цей нуль можна закреслити. Множимо. дев'ять на п'ять буде п'ять, чотири пам'ятаємо. дев'ять на дев'ять вісімдесят один, і тих чотири буде п'ять, значить вісім пам'ятаємо. І дев'ять на один дев'ять, і вісім буде сімнадцять. Отже, це дорівнює, це дорівнює тисяча сімсот п'ятдесят п'ять грам. Але оскільки нас треба відповідати в кілограмах, то ми для того, щоб грами принесли в кілограми, ми ділимо на тисячу або кому переносимо на три знаки вліво. Це буде одна ціла сімсот п'ятдесят п'ять тисячних кілограма. Отже, відповідь: маса бруска одна ціла сімсот п'ятдесят п'ять тисячних кілограма. Отже, таким чином, в цьому відео ви побачили, як шукати з нашою формулою для густини, як шукати густину, масу або об'єм, тобто шукати одну величину, якщо дві інші є відомі. Якщо я десь зробив неточність, то в коментах, будь ласка, не пишіть. Якщо є зауваження, теж пишіть. Дякую, що за увагу. Бувайте здорові!